Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і сьогодні ми дивимося, розбираємось у деталях та оцінюємо нові черевики від Salewa під назвою Ortles Light Mid. Серія Ortles у Salewa – це одяг та взуття для альпінізму. Але альпінізму скоріше у локальному стилі. Це не багатоденні затяжні сходження в Гімалаях чи американських Андах. Це скоріше технічно складні маршрути в Альпах. В цій серії у Salewa вже є класичні гірські черевики Ortles. Важкі, захищені з використанням шкіри як основного матеріалу. І ось розробники вирішили зробити полегшену версію Ortles Light, щоб можна було не тільки долати технічно складні ділянки, але і робити це швидко. Тож давайте подивимося на них детальніше. Перше, чим виділяється Ortles Light, це тим, що в них верх не зовсім схожий на класичні трекінгові черевики, де шнурівка фіксує ногу. Тут у нас є спеціальний комірець, який додатково фіксується липучкою. І це нагадує тип кросівок для трейлового бігу з вбудованою манжетою зверху, яка використовується на технічно складних дистанціях, щоб всередину кросівка не потрапляв бруд з камінцями, який буде заважати, щоб не потрапив сніг і вода, які дуже сприяють тому, щоб утворювались натертості та мозолі. По суті, ось ця вбудована манжета заміняє бігові бахіли. І це, власне, вказує на те, що виробник створював цю пару для швидкого проходження маршрутів зі складними технічно ділянками. Наприклад, коли зустрічаються осипи з мілким камінням, або коли треба перейти старий рихлий сніг, або коли сніг тільки випав і він ще не глибокий. Або, наприклад, коли проходимо маршрут не по підготовленій стежці, а навпростець, наприклад, через ліс чи через кущі з камінням, брудом, калюжами та гілочками, які можуть заважати. Одним словом, ці черевики задумані так, щоб ви не зупинялися на стежці і не витрушували бруд, який попав всередину мілкі камінці, які заважають, не відтискали шкарпетку від води, а просто могли продовжувати рух. Що в цих черевиках ще цікавого? Традиційно для Salewa це глибока шнурівка, щоб ви могли добре зафіксувати стопу у взутті. І тут, до речі, є фіксатор шнурівки, який зустрічається, як правило, лише в альпіністичному взутті.
Він працює таким чином, що коли ви затягуєте шнурівку, то вона фіксується і не розпускається назад. Взагалі, Salewa у своєму взутті приділяє багато уваги ергономічній посадці. Тому всередині є комбінована устілка, яка регулює об'єм. Таким чином і на широку ногу, і на вужчу можна собі зручно підпасувати взуття. Текстильний, дуже щільний верх у нас пересічений кевларовими нитками, щоб тримати об'єм та фіксувати ногу. По всьому ранту і на носку є захист від ударів і пошкоджень об каміння. Ось в цих місцях, ось тут і з іншої сторони, там, де у нас кісточки, є таке м'яке ущільнення, щоб захистити ногу від ударів. Сама манжета не є еластичною, тому що під нею мембрана Pertex, яка захищає черевик від води. Але під липучкою є еластична вставка, щоб вам було зручно надягати черевик. І ззаду, до речі, є кишенька для петлі, за яку ми тягнемо, щоб надягти черевик. Вона тут для того, щоб уникнути будь-якого шансу, що за цю петельку може зачепитись якась гілка. На п'ятці у проміжній підошві є жорсткий фіксатор для кращої стабільності. По всій довжині стопи всередині у підошві є напівжорстка вставка під назвою Aging Plate. З одного боку вона робить взуття більш жорстким і, відповідно, стабільним на складному рельєфі. А з іншого боку вона забезпечує відскок, як у деякому біговому взутті, щоб повернути вам трошки енергію, коли ви рухаєтесь. Проміжна підошва зроблена з евапіни для амортизації. А по протектору зовнішньої підошви ми бачимо, що черевики розраховані на кам'янистий рельєф. На це, власне, вказує і сама Salewa, і пише, що найкраще в цих черевиках буде на камінні і складному рельєфі з різкими перепадами. Тобто маємо добре взуття для трекінгу в Карпатах, особливо якщо ви збираєтеся кудись в Gorgany. І якщо ви не можете визначитись, чи вам потрібні більш легкі кросівки, чи вам потрібні міцніші, але важчі черевики, то ось такий варіант з додатковим захистом від потрапляння камінців та бруду. Разом з тим, достатньо легкий, може стати вашою улюбленою парою для походів складними маршрутами. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.